Доброго дня. І кажуть, дякую, що зайшли. Припустимо, вас всіх заботять питання, чи може Україна перемогти у цій війні. Ну, звісно, вас завжди турбує це питання. Вам треба задуматися, що має статися з Україною, щоб Україна мала можливості перемогти. Чи ви вірите, що в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, Україна може перемогти? Ну, припустимо, як Україна може перемогти? Що треба Україні, щоб Україна перемогла? Більше зброї від наших союзників, так званих, у яких є свої проблеми, і вони їх намагаються вирішувати, їм ми, як вже достали, чесно кажучи. Ми вже втомилися, 3 роки війни, вибачте мене, ми теж втомилися. Так що нам треба особисто нам робити, щоб ми перемогли, щоб у нас з'явився той шанс викинути Росію з нашої землі? Але питання і відповідь знаходиться зовсім в іншому місці. Воно знаходиться в тилу. Від що нам треба для того, щоб Росія не мала можливості просуватися? Нам нужна зброя, нам нужны добре захищені позиції. А що нам для того треба, щоб воно все у нас було? Нам потрібні гроші. І, як говориться, свобода, щоб люди, як говориться, підприємці, в першу чергу, могли забезпечити армію цим всім необхідним. А що треба зробити для того, щоб у підприємців була така можливість, а у держави була можливість закуповувати нам все це необхідне? Ну, по-перше, можна сказати, що у держави зараз є така можливість, але, на жаль, держава – це не армія. Просто якщо б держава і була армія, тобто, яка виконує і основні функції, то держава це було б армія. Тобто сам сенс взагалі держави, об'єднання в державу, першої задачі – це оборона країни, оборона громадян України. Немає значення, де ці громадяни знаходяться. От зараз вони знаходяться у нас навіть на окупованих територіях, знаходяться в Криму. Так, в Криму знаходяться громадяни України. Але наші, як говориться, чиновники і хто до них відносяться, ввели такий термін «наші люди». От є наші люди, а є не наші люди. Як може чиновник вводити такий термін?
Якщо він державний чиновник, то його задача виконувати інтереси громадян, тобто захищати громадян України. Немає значення, де вони знаходяться. Саме те, що вони цей термін використовують, вже вони втратили той сенс і ту функцію, яку вони виконують. Тобто, якщо це була б армія, то задача армії – захист громадян, армії, спецслужб, зовнішніх представництв, тих самих ДБР, про які я час від часу упоминаю. <clears throat> Тобто державою має бути армія, спецслужби, зовнішнє представництво і ДБР, ті, хто займається захистом громадян України. І не має значення, де вони знаходяться, за рубежом, за кордоном, чи на окупованих територіях в Криму, так і Донбасі. Задача держави – їх захист, виконання їх інтересів, їх захист. А зараз же у нас головні у нас в державі це чиновники. Це держава чиновників. І та держава, яка зараз є, виконує інтереси лише чиновників. А ви впевнені, що чиновникам зараз влаштовує перемога, закінчення війни, сталий мир? Або, припустимо, щоб людям тут нормально було жити. Якщо їм тут нормально жити, то їх все це влаштовує. Тому що ви дивуєтесь, що у нас немає ніякої перемоги, припустимо, що у нас людям тут погано жити, навіть без війни, що чиновники влаштовують терор всім, бізнесу, громадянам, що люди ховаються, людей громадянство превратили взагалі в якесь тавро, як клеймо раба. Тому що функція зараз держави зовсім не та. За 30 років вони изначально створили так, що ця держава обслуговує лише свої інтереси. Тому вам час від часу дехто каже, що міняйте, припустимо, поняття держави на чиновники. Так, чиновники. Хочете, щоб держава захищала громадян, то треба прибрати чиновників, убрати їх від держави, відділити їх. Держава має займатися лише захистом громадян. А чиновники нехай живуть в громадах. Їх там буде лише стільки, скільки потрібно громадам для того, щоб забезпечувати їх цивільне життя. І вони там самі чудово розберуться. Тому вам розповідають про те, що треба зробити справжні вільні громади, надати їм можливість обирати все своє керівництво. І тоді вони будуть По мінімуму використовувати фінанси своїх мешканців, тому що мешканці будуть думати, скільки вони готові податків заплатити ту громаду, і які функції їм потрібні, і які, як говориться, справи, на що вони готові витрачати свої гроші. Тому говориться про те, що можна прямо зараз створити державу, яка буде обмежуватися лише армією, спецслужбами і зовнішніми представництвами, і ДБР, яке буде захищати права Конституції, щоб виконання Конституції на всій території України. Основної базової Конституції. Тобто можна зробити основну базову Конституцію, в якій буде прописано, за що відповідає держава, за що, чим займається громада. Можна навіть вписати обмеження, що ніякі там чиновники или не мають права займатися бізнесом, тобто мати якісь підприємства, тому що як тільки чиновники влізають в бізнес, вони відразу це монополізують, тобто створюють закони, по яким інші тим бізнесом не можуть займатися, або їм сложно їм займатися. Тому розмовляється, що не може бути, допустим, навіть частно, тобто державних шкіл, там ще чогось, медицини, там, будь-що, все має бути приватно. Якщо навіть якась громада захоче оплачувати навчання, то вона, або там медицину, то нехай вона це робить іншим чином. Як кажуть, від людей. Тобто надається субсидія именно каким-то людям, а люди вже, як говориться, використовують ці гроші в тих школах, в тих медичних закладах, яких вони хочуть. І то питання. Це має бути всім поровну, как бы. Чому одним надається, а іншим не надається. Ну, добре, ладно, дітям нам потрібно, щоб було більше дітей. А медичне, то есть нехай створюються якісь фонди. Так чи інакше, сама зміна от такої системи, то есть, опять же, йде справа про державну систему, яка неефективна. Тобто вам розповідається, що можна зробити таку державу, де замість того, що до неї будуть тягнутися, як говориться, погані люди, які хочуть легких грошей, які хочуть сісти на потоки і заробляти, до держави, в яку не будуть йти ті такі люди, тому що там нема що буде взяти. Тобто, якщо вся влада буде в громадах, і всі чиновники будуть непосредственно в громадах, то там буде важко красти, Тому що все це буде видно, це ти там село, там невелике місто, мешканці напрямую платять податки. І вони будуть дуже незадоволені, коли їхні гроші будуть розкрадатися. Там буде важко красти, розумієте? Це зараз все централізовано, там где-то гроші якимось чином попали, непонятно як, ніхто не відчуває, що він заплатив, тому що у нього їх забрали через третє, десяте коло. І потім поступили, і всі так відносяться, а це типу там непонятно чиї гроші, тому мало хто за це переживає. А коли він буде непосредственно витягувати ці гроші на забезпечення громади з свого кармана, тобто отримувати всі гроші на руки, тобто податків практично таких не буде, там якісь невеличкі податки, то що вам пропонується, як кажуть, 2% від руху грошей, від 5% мита і все в державу. Державу, яка буде складатися з армії, спецслужб, зовнішніх представництв, ДБР. Ну, там ще, можливо, буде оплачувати зарплати верховним суддям, тут треба ту систему розбиратися. А далі все. Як говориться, гроші отримали, робіть, що з ними хочете, заплатили, як говориться, певний податок, певний відсоток від нерухомості в свою громаду. Пішли в магазин щось купувати, там 5% з чеку, тобто плюс 5% до чека, припустимо, ви віддали в громаду. При тому, що ви самі вирішили, які функції виконує, ну, обласна громада, я маю на увазі. І там ви самі вирішили, які там функції і що вона виконує. І все. І кожен буде думати відразу, от він віддав і на що ці гроші були витрачені. І при тому, що це можна зробити дуже швидко і буквально за місяць, при бажанні, будемо так казати. Уже за місяць всі судді, прокурори, начальники поліції стали виконуючими обов'язки. Ще 2 місяці перехідний період. Через 2 місяці, получается, ще через 2 місяці призначаються вибори. І ви вже на виборах обрали собі вже всіх своїх начальників, как говорится, прокурорів, суддів там, і так далі. Брали обласне керівництво. Ну, на перший раз на рік. А потім по 2 роки. Кожні 2 роки всі перевибори везде. І все, і країна вже живе по новим правилам. Тобто за 3 місяці це все можна зробити. І ви через 3 місяці просипаєтесь в новій країні з новими правилами, з мінімальними податками, тому що, як говориться, ці податки вирішив, вже бізнес там нічого практично не платить. Платять лише з нерухомості. А він платить лише, коли у нього щось купують, або коли він товар вивозить за кордон, там 5% він платить.
Ну, там, може, кожна громада в себе щось там трохи подумати, я не знаю. Тобто, як на мене, могло б бути би і так. Так чи інакше люди отримують зарплату, люди нормально живуть, всі перерахунки по 2% перераховуються. І всім добре, розумієте? При таких податках сюди відразу потягнеться виробництво з Європи. При таких законах і таких податках сюди можуть приїжджати з-за кордону. Громади зможуть собі швидко забезпечити своє ПВО. Ведь нам що треба для перемоги? Знову ж, я трохи задалеко ушов. Нам нужна сильна економіка, нам нужен рост ВВП, рост виробництва. Тобто, якщо ми збільшимо своє виробництво товарів, збільшимо, надамо можливість людям нормально жити, що люди почнуть повертатися, буде збільшуватися кількість виробленої продукції, збільшиться ВВП, збільшиться, виходить, податки, зменшиться кількість чиновників. Тоді у нас буде можливість, по першу чергу, забезпечити свій захист, забезпечити ПВО, забезпечити наші позиції на кордоні нормальним захистом, бетонними укриттями, засипати все мінами протипіхотними, до речі, не начхати там на те, що вони там где-то якісь закони прийняли. Нам треба захистити і зробити все, щоб ворог не міг просуватися. Все, для початку ми це зробимо. Зробимо стіну із ПВО, коли ворог нічого не зможе зробити. А ми надалі будемо потрошки його кошмарити, при тому, що йому важче себе захищати, ніж нам. Тому що у нас чим ближче, як говориться, в центр, тим більше буде ПВО. Тут дуже важко буде пробитися. І з часом, коли наше ВВП буде рости і рости, то у нас буде шанс, як говориться, кошмарить Росію все більше і більше. Наш захист з ПВО буде все потужніше і потужніше, а тиск на Росію буде все більше і більше. Росія не витримає. Так, ну подивіться от на Польщу. Така сама Польща, як і ми, і в неї ВВП, суки, я останній раз чув, вже 800 мільярдів. Це половина того, що має Росія. Ви представляєте собі? Якась там Польща. А ми що, так не можемо?
У нас вже зараз є фінанси, щоб просто утримувати Росію навіть в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, навіть без допомоги Європи, Сполучених Штатів. Вже зараз ми можемо стояти і, як говориться, втримувати Росію від просування. Лише для того треба зробити так, щоб було менше чиновників, щоб не треба було ці гроші витрачати на їх утримання. І це просто робиться, ми їх віддаємо громадам і все, беремо свій податок і все. Тобто держава бере свій податок і все, далі вже проблема громад. Якщо громади не зможуть з цим розібратися, якась кожна окремо, то це їх проблема, кожній громаді. Головне, щоб сама держава, яка буде складатися армії спецслужб, зовнішніх представництв, на функція якої захист громадян України, буде забезпечена. І все. А там далі вже кожна громада себе додатково ще забезпечує ПВО. Хоче вона, не хоче. Хоче вона, щоб в неї було спокій і мир. Вона в першу чергу всі свої, як говориться, гроші буде витрачати на це. А там, коли вона вже себе конкретно нормально забезпечить ПВО, почнеться у неї нормальне життя. А почнеться життя у нормального кожної обласної громади, то і у всій країни почнеться нормальне життя. І це вже буде справа часу, коли Росія не витримає і, як говориться, відступить. Нам просто в какой-то момент просто ми зможемо зайти і забрати те, що нашу землю. Притому ми будемо кожен раз пропонувати, я говорю, будь ласка, уходиш, виплачуєш нам контрибуцію, то есть наші, говориться, і при тому, що я би це робив не чисто нам, а тим, хто постраждав, людям, тим же самим громадянам, які залишилися за межами України на окупованих територіях. Тому я, припустимо, кажу, що можна в судах прямо відкривати справу за ущерб громадянам України і не на користь самої держави відбудову, а на користь виплати громадянам України, які постраждали від цієї війни, від Росії. Ні. Тобто боротися не за компенсацію держави, а за компенсацію окремим людям. Всім. Навіть тим, хто зараз знаходиться в окупованих територіях. Як я кажу, що просто створити рахунки, і коли ці суди будуть виграватися або якимось чином там, ну, хоче Росія поставляти газ, ну, у них в Європу, то, будь ласка, хай поставляє.
Тільки нехай ми подаємо в суд європейський, щоб вона оплачувала нам компенсацію. Вони мають оплачувати. Якщо вони не оплачують нам компенсацію, то тоді ми устраиваем, как говорится, <clears throat> санкции против них, полюємо на всі эти потоки этих танкеров, газовозов, трубопроводы и тому подобное. Да, якщо ви хочете продавати, то або виплачуєте компенсацію людям, або не буде нормальних продаж, все одно будуть у вас убитки. Ну, так воно має бути. І, будь ласка, хочете, давайте далі, блин. Поки ви не уходите з нашої землі, не уплачуєте компенсацію людям, які постраждали, так і буде. І будуть скластися ті рахунки, на тих рахунках навіть людей, які знаходяться в окупованих територіях, тільки один з умовою, що як тільки вони або приїжджають до нас, вони отримують можливість доступу до цих грошей, або коли ми деокупуємо ті території, вони ті гроші отримують. Також йшла розмова про розпродаж всього державного майна, навіть того, що знаходиться на окупованих територіях, всіх підприємств, включаючи атомних. Тобто я ще 100 років назад казав, якусь сторону, ну, я тут, да, я вже рік цим займаюся фактично. Я давним-давно, ще літом казав, що нам треба атомні станції продати каким-нибудь компаніям в Соединенных Штатах. То даже Запорожскую можна продати за півціни. А может, куплять. Вони переговорять там з владою американською і, ну, що там, за півціни купить, блин. Для Бога ради. А потім вони будуть даже за треть ціни, чесно кажучи. Ми все одно її самі не відвоюємо. Проще продати, а потім та компанія пролобіює, щоб прийти і взяти, говорить, в керування ту атомну станцію. Або, говориться, надавить, <laughs> переговорити з владою американською, щоб вона надала нам зброї більше, щоб ми відвоювали ту атомну станцію для них. Так воно робиться. Не має не бути нічого державного. Бо все, що державне, це належить самим чиновникам. Тому що всі ті розмови про те, що надра, там хто-то має що-то кому-то платити, кому там що платять, блин. Вони вам будуть постійно розповідати, що ці всі гроші йдуть на пенсії, там ще на щось. Ви нічого не побачите. Всі гроші йдуть їм в карман. Вони вже всі ліцензії порозпродавали, які там ліцензії. Які, блін, ліцензії? Має бути так, ти землю купив, все, що з землі твоє. От і все. От і вся можливість. Якщо такий закон буде введений, то при продажі землі сама земля стане дорожче.
Тобто всі стануть багатші. Навіть ті державні землі, які ще не продані, вони стануть набагато дорожчі, тому що в цих землях щось є. І коли їх будуть продавати, воно буде продаватися набагато дорожче. А якщо там щось буде добуватися, то все рівно Україна з цього щось отримує. Ті мешканці, які там живуть, з цього щось отримують. Має бути так, що якщо там десь купили землю, там є бурштин, той бурштин належить тому, хто купив ту землю. Він її покупає разом з цим бурштином, що він там всередині знаходиться. І там кожна громада розбирається, як воно видобувається і тому подібне, які умови для видобування. Там вони вже кожна громада сама має в себе ці питання вирішувати, а не якісь дяді з Києва там вирішують. Тому що якщо ви хочете нормально жити взагалі, у вас має бути свої судді, свої прокурори, свої начальники поліції. Що не бачите, що як мінімум тих начальників поліції постійно, мабуть, тусують з одної області в іншу, з розмовами, блін, щоб там не укорінилися. Ну, звісно, якщо вони укоріняться. Ви думаєте, щоб не укорінилися, це для того, щоб типа не вступили в союз с бандитами местными, что ли? <laughs> Нет. Це не для того. Щоб вони не приросли корнями до той землі. Щоб вони не почали захищати інтереси громади. Це для того зроблено. То вони мають служити владі, яка знаходиться десь там в Києві, а не громаді. Тому вони не мають обростати і укорінятися там. Тому їх міняють. Розумієте? Щоб для них ця громада була чужа, щоб їм сказали зроби то, вони робили, начхать на вас всіх. Це все для того робиться. Хоча вони самі не розуміють, що в їхній громаді, в їхній землі, де живуть їхні земляки, такий самий чувак сидить, которому теж начхати на все. І от главная задача, там, щоб був порядок, виконувались поставлені задачі з дяді в Києві, та і все. Не буде при таких умовах ніякого у вас нормального життя. Тільки тоді, коли громада отримує повну владу, то лише тоді ви зможете нормально жити. І вам це пропонується. І людей, які хочуть вам це зробити, практично немає. Ну, є там Друзенко. Я хочу два останніх відео, які я вам записував. Ну, є там щось трохи корисного, але є дуже трохи незрозумілого і стрьомного. Просто хочеться почути чіткий план, а його там практично немає. Так, чуть-чуть где-то поверхностно, що щось сказано.
І мене трошки дещо навіть лякає те, що він каже. Тому що він за соціалізм, тому що він за те, щоб держава залишила свої пазурі на горлі людей, на горлі бізнесу, щоб вона могла його контролювати, щоб вона могла назад повернути, коли все, як говориться, прийде чуть, чуть більше в норму, щоб вона могла знов схопити всіх за горло і тримати. Може, навіть такі намеки лячні, що зробити там какой-нибудь соціалізм по китайському, точніше, риночну економіку по китайському принципу в конечному итоге. Всі вони бояться свободи, бояться людей, бояться вас, бояться нас. А ведь якщо ми хочемо нормально жити на цій землі, влада має належати нам, нашим громадам, вона має бути поруч, вона має бути нашими сусідями. Щоб начальник поліції, від якого залежить безпека, був вашим сусідом, прокурор, суддя, мер. Щоб всі були поруч біля вас. І все ваше нормальне добробут залежало від них, від ваших сусідів. Щоб їм не було потрібно носити ті чемоданчики там куда-то і відчитуватися перед кимось там непонятно де. Лише коли це зміниться, тоді ви зможете нормально жити. Тоді у вас будуть мінімальні податки, у вас буде нормальне життя, вас не буде ніхто тероризувати. Тому вам розповідається ще на про всякий випадок, ну, це навіть не про всякий випадок, вільне право на владіння носіння зброї. Воно просто потрібно, це звичайна норма. Тобто, колись люди жили нормально, чи в дикі часи, як хтось думає, ходили зброєю, все було гаразд. А зараз що? Все позабирали, везде монополія. Це для того, щоб з вами можна було робити все, що завгодно. Вас можна було обкрадати, вас можна було бусифіцирувати, щоб ви не могли нічого з цим зробити. Тому що як тільки буде введено вільне право на володіння носіння зброєю, вже буде важко щось зробити. І навіть, <laughs> я не знаю, якщо навіть Друзенко це зробить, то вже буде великий плюс, якщо ви його оберете, припустимо. Але так чи інакше, от мені кажуть, кого ти підтримуєш, або взагалі кого треба підтримати, я би сказав би так. Можна підтримувати кого завгодно. Ну, коли б, допустим, я би собрався би, от сказав би, ви собрались какие-то кандидати, припустимо, і за кого би я особисто би кого підтримав, то це того, хто сказав би, що я готов поставити на кон своє життя. Тобто, якщо я не виконую вот то-то, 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 ну, я в ваших руках.
Тому що вже скільки можна цим всім займатися. І хай Друзенко це скаже, припустимо. Що якщо він нас обманить, припустимо, якщо він прийде до влади, якщо ви його оберете, то його не буде. Він має бути покараний за те, що він нас обманув. Не має така людина спокійно ходити далі. Якщо він готов от з таким іти в президенти, будь ласка, я підтримую. Якщо він почне мямлить, то, ну, значить, щось тут не так. От останнє какой-то слухав його, <laughs> де він сказав, даже навіть прикольно, сам даже не розуміючи, що він сказав, що у нього, що показати, що він такий сильний, він нічого там не боїться, що він готовий сильною рукою там задавити тех, хто буде там красти і так далі. Що, мол, у него там попадались люди, которые их обманывали в его справі ПДМШ. І цих людей вже, точніше, обкрадували, і цих людей вже більше з нами немає. Да. Що це означає? Мені стало лячно, чесно кажучи. Так просто було сказано, що от вони нас обманули, їх вже нема. Ну добре, Геннадій Друзенко. Та нехай буде так, якщо ви нас обманете, то буде честь будь-якого українця зробити так, щоб і вас не було теж. Згода? Тоді ми вас підтримуємо. Добре. Треба по вашому відео на Друзенко зняти окремо. Розібрав кожну вашу, это, просто треба було подивитися і переписати, і, як говориться, <laughs> записати всі ваші тези. Там із них тільки, мабуть, 10% можна підтримати. Все інше не про що. Дякую.